Привіт! Вітаю в Джедайській Криївці! Я все-таки роблю це. Записую ще один огляд, цього разу для всієї своєї аудиторії, про щойно виданий путівник локалізацію «Зарево повстання» від Lantsuta Publisher. Спочатку я записала подібне відео тільки для спонсорів свого каналу, бо, по-перше, хотілося чимось їх побалувати і якось простимулювати те, що вони все-таки підтримують фінансово мій канал, і, по-друге, не хотілося все-таки негатив виносити на загал. Але мої спонсори наполягли на тому, що подібне не можна залишати у вузькому колі і треба виносити на загал недоліки цієї локалізації для того, щоб у майбутньому ми все-таки отримували щось якісніше.
Do it.
І як ви зрозуміли, це спойлер огляду на те, якою ж вийшла ця книжка.
I have a very bad feeling about this.
Але розпочну я все-таки більше про те, про зміст книжки, про що вона саме і чи буде вона змістовно цікава тим, хто любить «Зоряні війни». Бо в попередньому огляді я цього не зробила, я настільки сконцентрувалася на недоліках, що зміст пройшов повз. Але трошки я вважаю, що можна і зазначити, про що ж саме ця книжка. Як не важко здогадатися, ця книжка присвячена часу з падіння республіки, встановлення Першої галактичної імперії, до часу повстання, фактично до оригінальної трилогії. Ми в хронологічному порядку знайомимося з тим, як же пала республіка, які були першопричини, які були перші дії імперії, встановлення армії, її структури, структури імперської, про Палпатіна, про Дарта Вейдера, про техніку імперії і так далі. Звичайно, це захоплює і події бракованої партії, ми дізнаємося тут про героїв бракованої партії, потім у нас, само собою, йдуть події і герої Кенобі, Андор, повстанці і оригінальна трилогія. Для кого буде цікавою ця книга? Звичайно, якщо людина знає всі-всі серіали на пам'ять, всіх героїв, всю техніку, то я не можу сказати, що ця книга буде дуже цінною. Але для звичайного любителя «Зоряних війн», не гіка, якому просто хочеться більше дізнатися про героїв, можливо, про їхній бекграунд, бо тут є інформація, якої фактично в серіалах немає чи в фільмах, про те, звідки походить, наприклад, родина Ларсів, як познайомилися Беру і Овен, наприклад, про сім'ю Органи і так далі. То це буде дійсно цікаво, як на мене. Багато інформації про техніку, про винищувачі, як вони називаються, їхні характеристики, зоряні руйнівники і так далі, і так далі.
Багато-багато інформації про героїв. Наприклад, ми ж дивимося Андора, ми далеко не всіх пам'ятаємо офіцерів і ББ. Там же майже всі представлені і названі, тобто можна дізнатися, хто з них є хто. На жаль, весь чудовий зміст книжки губиться за не дуже якісно зробленою локалізацією.
It's a trap!
Коли я робила ще той огляд, перший, тільки для спонсорів, я ще не повністю вчиталася в книгу. Ми з Пілархатом пройшлися по верхах, обсудили, обговорили, познаходили купу помилок, просто трошечки пройшовшись по книзі, особливо не вчитуючись у всі-всі параграфи, всі-всі тексти, імена. Я ж вчора сіла і просто почала підряд читати всі-всі тексти, всі-всі підписи героїв, картинок і так далі, і так далі. І картина складається ще сумніша, ніж була, <laughs> коли я робила перший огляд, першу версію. Тому фактично це буде таке, знаєте, видання друге і доповнене. Кількість помилок не дозволяє їх всіх описати в цьому відео. Можете вже уявити всю трагічність ситуації. Здається, її ніхто не вичитував.
Sacred Jedi texts! Oh, read them, have you?
Я не супер уважний читач. Багато що може повз моє око проходити, багато чого я не помічаю, але якщо я вже помітила, то ви можете уявити, що, скоріш за все, там помилок ще більше, ніж помітила я. Отже, хтось не виконав свою роботу коректора, редактора, не знаю, я не спеціаліст в видавництві.
You have failed me for the last time, Admiral.
Розпочнемо все з феєричного, що доводить те, що ніхто не вичитував, а те, що у нас в книжці в кількох місцях є неперекладені англійські слова. І починається це від початку. Так, така тавтологія. Прямо з початку. Добре, що не на титульній сторінці, дякую. Ми відкриваємо зміст і читаємо розділи, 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 розділи. А тут у нас що? Chapter 6 і Chapter 7. У нас тут чудова мапа галактики. Але чомусь Ендор, Кевбір, Картон, Налхата і Аквінтіна не перекладені. Але це ще не все.
There's always a bigger fish.
Деякі з моїх підписників в чаті писали, що таке враження, що перекладав чат GPT. Ні, дорогі мої, чат GPT перекладає вже краще, ніж ця локалізація. Набагато краще.
Бо ми перевіряли, ми брали оригінал з Пілархатом, заганяли англійський варіант, і чомусь навіть Google-перекладач, який є далеко не найкращим перекладачем, всі ми знаємо DeepL, ChatGPT теж класно перекладає, навіть він переклав змістовніше і зрозуміліше, ніж перекладено тут.
We're doomed.
Одна з причин, чому я не хотіла виносити цю критику на загал, була бурна реакція видавництва на наші коментарі у серпні, коли вони опублікували у Фейсбуці перші сторінки, розвороти цієї книжки, де ми побачили і ситхів замість ситів чи сітів, як хочете, і омивання кров'ю кайбер-кристалів, і патрони у штурмовиків. Ми тоді все це побачили, написали цілком слушні зауваження видавництву, на що отримали купу лайняриків і звинувачень у тому, що ми боремо видавництво, що ми невдячні. Ми маємо радіти тому, що ось нарешті буде локалізація, перша локалізація такого путівника українською мовою. Фактично, всі відповіді на наші коментарі зводилися до того, що жріть, що дають. І ні, я не хочу жерти, що дають, вибачте. Краще залишитися без локалізації, ніж локалізації, зробленої на такому жахливому рівні, коли ти читаєш текст і ти не розумієш, що перекладач мав на увазі, коли писав це. Коли ти не знаєш, що малося на увазі. Тобто англійською, якби я прочитала, я б зрозуміла це цілком, можливо, краще, ніж коли я читаю українською. Де таке бачено? Такого не має бути. Повернемося до ситів, які тут ситхи. Знаю, що багато хто зі мною не погодиться, що багато хто звик до того, що у нас ситхи. Але нагадаю, що пишеться воно SITH, і TH у нас транслітерується як Т. В жодній іншій мові, окрім руснявої і української тепер, ніде немає ситхів, бо читається воно не як ситх. Якщо ми хочемо ситхи, чому у нас не Дарт Вейдер, наприклад, не Монх Мотма? Ні, в нас же не так. У нас все правильно, в нас там Т в кінці, а не ситх. Як в 99-му році переклала русня примарну загрозу, так ми й несемо це до сих пір. Видавництво писало, що ні, це через правовласників, вони не можуть нічого змінити, бо у нас же ж є переклад дубляж «Помста ситхів», і все, змінити нічого не можна. Чому тоді у нас є фільм «Хобіт» і книжка «Гобіт»? Значить, можна якось змінити. Тим більше ми живемо в такий період, коли цілком можна прийти до правовласника і сказати: вибачте, у нас війна з руснею, у нас ми раніше були під впливом Росії, ми перекладали як вони, Це перекладало там студія, яка знаходилася під впливом Росії, ми хочемо це змінити. І я впевнена, що це можна було б вирішити, тільки потрібна була воля на це. На що я сподівалася, коли чекала на цей путівник? На те, що нарешті мені трошки легше буде перекладати певні терміни, певні імена, коли я буду робити свої відео. Але ні, воно мені ніяк не допомогло, бо ситхів я використовувати не збираюся. Як і не збираюся використовувати омиття кров'ю кайбер-кристалів, бо нагадаю, що це за процес такий. Адепт темної сторони змушує кайбер-кристал стікати кров'ю. Ніхто його не поливає кров'ю зовні. Це кайбер-кристал, і в нього відкривається кровотеча, і він червоніє. Він стає червоним, його використовують ситхи для своїх мечів. Ніхто його не омиває кров'ю зовні.
That's not how the Force works.
Такого не відбувається. Але, на жаль, очевидно, що той, хто перекладав, поняття не має, що це за процес і як він виглядає. Хоча, якщо не полінуватися, то можна знайти і ці кадри відео з гри «Вцілілий», і теж скріншоти з коміксів про Дарта Вейдера. Це все описано в книжках неодноразово вже. Також у нас в цій книжці великі проблеми з власними назвами. Тому що перекладачі, перекладачка чи редактори не визначилися, за яким же правилом вони перекладають власні назви і імена. Чи це у нас правило транслітерації, чи це у нас правило дев'ятки, чи як ми чуємо. Бо зустрічаються тут всі можливі варіанти. Є і те, що багато хто не любить, ган і гат, тобто за правилами транслітерації, які і я використовую. Є і правило дев'ятки, наприклад, героїню бракованої партії Сід, яка пишеться SID, її переклали як Сид, тобто за правилами дев'ятки, а я нагадую, правило дев'ятки не діє на власні назви і імена. І так багато, тобто героїню інквізиторку з Кенобі переклали як Рева, хоча звучить вона як Ріва, добре, транслітерацію, окей. Чому то тоді у нас зайгеріанці, а не зигрійці? Тому що вони так, вони звучать як Zygerrians, але ж вони пишуться не так. І так далі, і так далі. Тобто у них немає цієї послідовності, де вони сіли і вирішили, ми перекладаємо отак, ми вирішили. Також вони дуже непостійні у фемінітивах. Знаю, багато не любить фемінітиви, я активно їх використовую, де можу, де я не знаю, як утворити фемінітив, я його не утворюю. Але у них є мисткиня, але чомусь у них падаван. Падаван Рева.
Чи майстер замість майстриня. Тобто, або ти вже всюди робиш фемінітиви, принаймні, де їх можна цілком комфортно зробити, або ти не суєшся в цю степь і не мучаєш себе і читачів. Хоча я фемінітиви дуже люблю і активно-активно використовую, як я кажу. Багато в мене було суперечок щодо майстринь, падаванок, джедайок і так далі. Тут, до речі, джедайки, джедайка, но падаван. Чому, якщо є джедайка, не можна падаванка чи майстриня? Крім того, судячи зі всього, у них не було свого внутрішнього вокабуляра, де б вони самі виписали, створили свій словник, які терміни вони яким чином перекладають. Яскравим прикладом цього є переклад слова «спідер». Бо ми зустрічаємо на одному розвороті гравіцикл і спідер. І ми дивилися оригінал, там всюди спідер. Тобто у них на одному розвороті два варіанти перекладу. Щоб не бути голослівною, гравіцикл Лютона і спідер Касіана. Дуже багато одруківок, неузгоджених закінчень. Крім того, було помітно, що у верстальника теж не вистачило чи часу, чи допомоги іншої людини з незамиленим оком для того, щоб помітити деякі проблеми з відступами заголовків від основного тексту, заголовків від фотографій. Бо навіть на таке непрофесійне око, як у мене, кидається іноді, що заголовок приліпає до тексту з абзацу. Я вже говорила про те, що сам текст перекладено не дуже якісно і часто губиться сам зміст тексту. Ти читаєш і ніби читаєш іноземною мовою, бо ти не розумієш, що тобі хотів донести перекладач. І так, саме перекладач, а не автор. Наприклад, в розділі ми все ще на початку, нам навіть далеко ходити не треба. В розділі про галактику є такий текст. Зароджуючись у ядрі зі щільно розміщених старіючих зір, галактика спірально розкручується назовні до своїх димчастих закінчень, що окреслюють її межі. Галактика розкручується. Це відколи галактики у нас розкручуються, коли вони навпаки закручуються? Це раз. По-друге, димчасті закінчення. Я впевнена, що в астрономії є нормальний термін для цих частин галактики. Якщо не помиляюся, вони називаються рукавами галактики. Далі у нас чудове моє улюблене речення на цій сторінці, мабуть. Галактика є найбільшою каркасною основою для розуміння цивілізації. Що вони хотіли нам цим сказати? Намагався приховати, що змісту у нього нема і сказати йому нема чого. На попередній сторінці, ще раніше до карти галактики, я взагалі зависла, не знаю, на півгодини, бо помилок тут дуже багато.
Тут і одруківки. Наприклад, у нас тут Бейл Органа перетворився на Бейл Орган, тому що текст звучить так. Колишня джедайка Асока Тана зустрічається з сенатором Бейлом Органом, щоб обговорити передачу розвідданих між повстанцями. Дуже важко сприймається текст. Але із самого початку дехто насторожено ставився до майбутнього, яке обіцяла виникаюча імперія. Ну, ми всі розуміємо, що звучить воно дуже косторбато і не дуже по-українськи. Знову ж таки тут далі. Зухвала крадіжка імперських кредитів із гарнізону на Алдані спричинилася до появи директиви про перегляд вироків щодо порушень громадського порядку. Зухвала крадіжка спричинилася. І такого тут по тексту, ну буквально на кожній сторінці по кілька разів. Дуже за малими виключеннями. На жаль, помилки в закінченнях, неузгоджені слова, незрозумілі речення. Повертаючись до власних назв, у нас транслітерація або на слух, або правило дев'ятки. Якщо транслітерація, то чому у нас фалкрам, коли він фалкрум? Якщо у нас транслітерація, то чому у нас рілот, коли він... Добре, він звучить як райлот, але там Y. Тобто він має бути рилот, а не рілот. З якого перепугу він рілотом став? Переходимо знову до галактики. І тут просто чудовий абзац, чудовий. Якщо повстання є безформним, то таким же є й злочинне підпілля. Злочинна діяльність тією чи іншою мірою зачіпає кожен вагомий цивілізований світ у галактиці. Що вони хотіли сказати, якщо повстання є безформним? Неорганізованим, можливо, але не безформним же, погодьтеся. Тут же ми читаємо про Чандрилу. Стрімкі зміни, які принесло імперське правління, виявляються більшим викликом для клімату, ніж припливні хвилі сучасності.
What?
Що це має означати? Допоможіть! Допоможіть! Що це має означати? Подібний незрозумілий текст у нас і в розділі про імперську владу. Щоб управляти чимось таким великим, як імперія, потрібні повторювані ієрархічні організаційні структури різних масштабів. І тут я відчула себе на факультеті соціології знову. <laughs> Мені ще дуже сподобався чудовий термін «граничні штурмовики». В оригіналі це були Range Troopers. У мене немає власного варіанту перекладу, але я впевнена, що це не граничні штурмовики. Знову ж таки, ще один чудовий приклад перекладу. Стривожені сенатори зібралися в домі Кантам, приміщенні альдеранського посольства, що належало Бейлу Органі, щоб обговорити звуження політичних опцій для підтримки демократії. Ви ніколи не здогадаєтеся, що там написано в оригіналі. А в оригіналі за сенсом воно мало звучати так. Зустрілися, щоб обговорити політичний варіант збереження демократії. І це переклав всього лише Google-перекладач, який, як я вже зазначала, є далеко не найкращим перекладачем, але він чомусь краще перекладає, ніж шановна пані перекладачка, яка працювала над цією книжкою. Як на мене, яскравою ілюстрацією і таким слоганом цієї локалізації є наступний переклад. Куат, де розташовані величезні орбітальні верфі Куата, є великою виробничою потугою і політичним гравцем у новоствореній імперії. І от потуга, це прям відчувається, що ця локалізація є великою потугою видавництва, яке полінувалося зробити щось якісно. Бо чим далі я вчитуюсь, я розумію, що зроблено халтурно. Так, я можу чесно це сказати, воно зроблено максимально халтурно. Зі словами по типу чотиришаровий блиск. Як ви думаєте, що це мало бути? Це опис лімузіна Мон Мотми, де замість чотиришарового лаку з блиском чи чотиришарового блискучого лаку у нас лак з чотиришаровим блиском. Де на цій планеті, в цій галактиці існує чотиришаровий блиск, вибачте мене. І так далі, і так далі. Ти читаєш, і волосся дибки стає. І, чесно кажучи, мене це дуже сильно дратує, бо я не розумію цього ставлення до любителів зоряних війн, як до якихось дивних гіків, які тільки бігають зі світловими мечами і недостойні нормальних локалізацій, нормальних перекладів. Чому всі інші франшизи мають гарні переклади і гарні локалізації? Чому при перекладі Дюни перекладачі з носками пояснюють, чому вони переклали ті чи інші терміни, слова чи імена, тому що у них походження з фарсі, походження з арабської, походження там таке, таке, таке. Вони попрацювали над текстом і зробили його максимально якісно. Чому ми недостойні цього? І так, якщо мені скажуть, що ось ви зараз розкритикуєте і більше ніхто вам нічого перекладати не буде, тоді й не треба. Тоді й не треба, бо ми достойні кращого. Я вважаю, що ми достойні кращого.
Do.
Or do not. There is no try.
Особливо, коли розумієш, що гарні перекладачі, гарні видавництва існують, які роблять свою роботу якісно. Більше того, я пам'ятаю цю феєричну комунікацію в серпні з видавництвом, і я розумію, що так, тут вони теж можуть зіграти в якісь ображалки. Хай граються, хай тоді не беруться за таку справу, якщо вони не можуть довести її до кінця і зробити якісно. Коли я читаю текст, і я не розумію, що я читаю, то це лайно. Одна справа, були б іноді зустрічалися б якісь одруківки. Одна справа, іноді якісь, можливо, помилки чи неузгодження з моїм там чи нашим фанатським каноном в голові, знаєте. Але коли ти зустрічаєш помилка на помилці і помилкою поганяє, то ти розумієш, що хтось зробив свою роботу халтурно. Особливо сумно, коли я згадую чудову локалізацію книжки «Дюна. Мистецтво і душа», яка виконана чудово, яка перекладена чудово. Я її прочитала від корки до корки, і дай Бог, щоб там було парочку одруківок, бо перекладено воно чудово, ідеально. І тут, коли я не зрозумію текста, коли жахливі варіанти перекладів імен та термінів, ні, це погано. Також чудові є нестиковки в перекладі рас, бо так, я знаю, це нелегко перекладати раси в «Зоряних війнах» і не тільки в «Зоряних війнах», бо дуже велика спокуса перекласти з англійської. Так, тобто Мандалоріан, але ж він у нас не Мандалоріан, він у нас мандалорець, а не мандалоріанець. Але ферексіанці тут є замість ферексійців. Зайгеріанський тут теж є і так далі. Тут є кілька прикладів, коли вони не дуже пропрацювали над закінченнями. При перекладі таких назв ми не маємо перекладати з англійської назву раси чи жителів планет. Ми маємо брати назву планети і від неї утворювати український варіант. Це важко, я знаю. Я через це проходила не раз, і кожного разу, коли мені потрібно перекладати народності, раси і жителів планет, я ламаю голову, але я вже так руку непогано набила на цьому. Тут є правильно перекладені варіанти і є не дуже правильно перекладені варіанти. Що радує, що, наприклад, бракована партія перекладена так, як ми звикли. Тому що могли б бути варіанти, так? Crosshair міг би бути не crosshair, міг би бути і прицільником, і ким завгодно. Він тут хрест, як ми звикли до перекладів. Здається, цікавої ідеї. Тех-тех, мисливець-мисливець, громило-громило. Омега, ну тобто всі, як ми звикли, ніяких тут немає варіантів. Крім того, ми пам'ятаємо, що одна студія перекладала погана партія, тож такий варіант теж був допустимий, його тут немає. Імена з Андора теж здебільшого перекладені нормально, принаймні я, здається, не помітила ніяких помилок. Єдине, вони супервайзерів і ББшних назвали наглядачами. Не знаю, як у вас, у мене єдина асоціація з наглядачами – це наглядачі у в'язниці. Я все-таки думаю, що можна було обрати доречніший варіант, тому що варіантів перекладу слова супервайзер мільйон. Достатньо відкрити словник і побачити це. Все-таки, мені здається, наглядач це не відповідає суті того, чим займаються ці офіцери Імперського бюро безпеки, як Дедра Міро, Блевін і так далі. Ще одним чудовим прикладом неузгодженого перекладу і неуваги до деталей, які призводять до доволі <laughs> смішних моментів, це переклад наступного речення. На заміну їй, тобто республіці, приходить Перша галактична імперія, де всі безпекові повноваження передаються в руки переможному імператору Шиві Палпатіну. Ну, а потім Рама, Крішна і так далі за пантеоном індуїзьких богів, я сподіваюся. Не можу пройти повз цього варіанту. Хоч у більшості війн клонів арміям бойових дроїдів протистояли легіони солдатів-клонів на чолі лицарів-джедаїв. Солдатів-клонів на чолі лицарів-джедаїв. Якщо трошки подумати, то стає зрозуміло, що це не лицарі-джедаї на чолі клонів, а клони на чолі джедаїв. На цій чудовій ноті я пропоную загортатися з цитуванням всіх можливих помилок, бо тут їх мільйон. Це просто помилки буквально з кількох сторінок, які ілюструють якість перекладу. Як на мене, то ця книжка не вартує своїх грошей. Навіть якщо б вона коштувала вдвічі дешевше, не треба було б її купляти. Бо треба дати чіткий сигнал видавництву про те, що це халтура. І вони свій тираж можуть покласти десь у себе на поличці і дивитися на нього, як, наприклад, поганої роботи. До речі, 27 грудня видавництво Varvar Publisher анонсують, що ж саме вони по «Зоряних війнах» перекладають. Я дуже сподіваюся, що це буде якийсь роман, і я дуже сподіваюся на те, що їхній переклад буде якісніше. Чесно кажучи, якісніше зробити не так вже й важко. Достатньо трошки почитати, вичитати свою книжку і принаймні хоча б друківки пробрати і якісь зовсім дивні переклади. І вже буде на 100% краще, ніж в цій книжці. Також цікаво ілюструє те, що наші видавництва не вміють між собою ладнати і якось домовлятися, те, що Lantsuta Publisher відмовилися співпрацювати з варварами стосовно узгодження термінології і імен. Я бачила в Twitter, як вони відповіли на питання про те, чи узгоджують вони термінологію і ім'я з варварами, то Ланцути відповіли, що ні, вони узгоджують тільки з правовласниками.
Не знаю, що там з правовласниками, як вони узгоджували, не думаю, що сиділи правовласники англомовні і якось їм радили, як же перекласти те, що вони наперекладали. Чи перевіряли якість їхнього перекладу, бо якщо перевіряли, цікаво, чому ж воно вийшло таке погане. Тому я покладаю деякі надії на варварів, але залишаю за собою право мати свої власні варіанти перекладів, термінів, імен, планет і так далі, і так далі. Якщо у нас два видавництва не можуть домовитися, то я залишаю за собою право мати свій власний третій варіант від джедайської криївки. <laughs> Я сподіваюся, це відео було цікаве та інформативне для вас. Ви не дуже на мене розсердилися за таку велику критику. Пишіть в коментарях, чи купляли собі цю книгу, чи бачили всі ці помилки. Якщо ви бачили, то скидайте в коментарі те, що ви побачили, бо я впевнена, що я, по-перше, я далеко не все перерахувала, що я знайшла, і по-друге, я впевнена, що я знайшла ще не все. Тому давайте ділитися факапами, що тут ще такого цікавенького, будемо сміятися і плакати одночасно. Я все-таки вважаю, що фанати "Зоряних війн" заслуговують на кращий переклад, на краще ставлення до себе. Тому я сподіваюся, це буде таким чарівним пенделем для тих видавництв, які все-таки будуть братися за переклади "Зоряних війн" і які більше не будуть так тяп-ляп ставитися до своєї роботи. Якщо ви ще не підписані на Джедайську Криївку, пропоную підписатися, а також зверніть увагу, що Джедайська Криївка є не тільки на Ютубі, а на всіх інших соцмережах. Також у вас є можливість підтримати канал фінансово на Patreon або Base від Monobank. Хай буде з вами сила!